Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Мені здається, найгучніша подія тижня – це заява глави діджеїв і бариста про те, що корупція – найважливіший елемент системи управління державою, і йти проти неї він не дозволить нікому, тим більше таким раз таким Майданом три нуль, як висловився вечірній блогер. Тому я спочатку про це, а фоном, як зазвичай, показуватиму вам фотозвіт від діда, коментарі з-під ваших донатів і трохи потім про потреби і плани розповім. Нагадаю, що у звіт про каменти потрапляють тільки донати з каментом. Загальні суми донатів я показую на окремих скрінах. І поки не забув, відразу після виходу минулого ролика прийшов донат у дев'ять тисяч гривень. Сума ідентична тій, яку було відправлено ландшафтним дизайнерам на коробку. Я відправив цей коментар хлопцям, на що вони сказали, що тоді відремонтують одну зі своїх дівчаток. Тож, Владиславе, цим донатом було завдано подвійної шкоди. Хлопці перестали хвилюватися, і буде відремонтована прекрасна штука для приведення росіянців до статусу «хороший русский». У самому кінці ролика скажу кілька слів про виконану роботу на ваші донати минулого тижня. У хвилину вкладуся. Так от, є така сторінка у Фейсбуці. Сторінку створено шістнадцятого жовтня цього року. Наскільки я зрозумів із посилання на офіційний канал президента англійською мовою, ця сторінка – офіційний рупор Банкової, інакше її б одразу забанили, вірно? Їх не бентежить той факт, що підписників аж двадцять штук. Мабуть, усі, хто на Банковій був, тих і підписали. Решта злиняли у відрядження, а там видно буде. Але мала кількість підписників ніяк не вплинула на бойовий настрій творців офіційної сторінки. І вони тут же влупили рекламу. Саме цю рекламу я зараз вам і показую. І у мене є кілька запитань, але спочатку озвучу написане, щоб ви не виламували очі. Володимир Олександрович розкрив деталі інформаційної кампанії, що проводиться проти нашої країни. Стало відомо, що Росія запустила програму «Майдан-три», у рамках якої інтернет заповнюється матеріалами, що ганьблять керівництво країни. Тут я відразу не стримуюся і запитаю. А ось коли я говорю про те, наприклад, що Володимир Сонцеликий замість своїх посадових обов'язків займатися зовнішньою політикою і виступати гарантом Конституції, займається щовечірнім відеоблогінгом, це ганьбить керівництво чи ні? Чи блогер вважає, що виступати в ютубчиках – це його обов'язки? Де вони прописані, дозвольте уточнити? Особливий упор ворога зроблено на антикорупційні матеріали. Масштаб цієї проблеми навмисно роздмухується, розслідувачі нібито знаходять зв'язок із першими особами держави, а гучні справи намагаються пов'язати зі станом справ на фронті. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що депутати та їхні спадкоємці крадуть як не в себе, це неправда, бо цього не може бути.
До роботи підключили цілу низку поважних ЗМІ, зокрема іноземних. Робота йде й за іншими напрямками. Підтасовуються результати опитувань і рейтингів, нібито довіра народу до керівництва обрушилася. Офісу відомі реальні соціологічні рейтинги. Не вірте тим, що публікуються в ЗМІ. Ах, ось воно що. Рейтинги підтасовуються. Я вам зараз на цей рахунок реальну історію розповім. Стоїмо з хлопцями, вантаж уже віддали, стоїмо, за життя говоримо. І тут один із них видає якусь нісенітницю, на що йому другий видає. А якщо будеш погано поводитися, подзвоню твоїй мамі і розповім, що ти за Зеленського голосував. Як вам такий рейтинг? Нічого взагалі не підтасовував ніхто, я особисто стояв поруч із хлопцями. То хто я після такого повідомлення? Шановане іноземне ЗМІ, яке підтасовує рейтинг? А бійці тоді хто? Агенти іноземних розвідок? Нагадаємо, що з усіма корупційними інцидентами ретельно розбираються правоохоронні органи і незалежні суди. Зараз не час говорити про корупцію, бо це допомагає ворогу. А це, звичайно, чудово було. Усі ці розгляди ретельні вже в печінках Вовани. Жодного покарання на моїй пам'яті. Жодного. Жодного. Більше того, після ваших ретельних розглядів всі чиновники відпущені і багато хто виїхав за кордон. Що я зараз перекрутив тут, а? Покажіть мені чиновника, який сидить. Ау. Запитання. За чий рахунок взагалі банкет? Де у нас у законах прописано, що офіс Єрмакаки може організовувати або проплачувати не тільки самі сторінки у Фейсбуці, а й рекламу там? Ви знаєте, скільки коштує день реклами, ні? Від двадцяти доларів, залежно від ширини аудиторії та частоти показів. І вище, набагато вище. На день. Звідки гроші, Зін? Друге питання. Яку мету переслідують творці сторінки, рекламуючи подібні звернення? Хіба мало офіціозу по всіх марафонах? Мабуть, мало. Вирішили ще додати, щоб уже напевно всі були впевнені, що корупції у нас немає, а та, що є, ретельно присікається. Тільки люди, Вовани, не дурні. У людей є очі і вуха, і те, що вони бачать навколо себе, абсолютно не збігається з тим, що їм заявляють по марафонах, а тепер ось і зі сторінок новостворених. Вирішили створити під вибори в березні позитивний імідж? Так ніхто не проти, створюйте, ми тільки поаплодуємо і допоможемо, чим зможемо. Тільки ж ви не прокламаціями займайтеся. Не ходіть по домівках блогерів і айтішників з маски шоу. Не влаштовуйте цирки на ер ен бе о з безглуздими висловами ваших нових ліц, а займайтеся справою. А ви чим займаєтеся? Правильно, витрачаєте наші гроші на такі ось сторінки. Ух, скільки користі! Ще один пост, звідти ж, цитую і показую скріни.
Чим складніша ситуація в економіці, тим вище підіймають голову ворожі осередки в тилу нашої країни. У Житомирі якісь активісти влаштували цілу виставу з вимогою всі державні гроші відправити на потреби армії. Звідки вони самі взяли гроші на масовку і якісні плакати? Історія замовчує. Мета подібних заходів одна – розхитати ситуацію і розпалити конфлікт у суспільстві. Подібні вимоги, звісно, будуть проігноровані, тому що народним обранцям краще знати, як працює і як повинна працювати економіка країни. Бюджет має виконуватися найбільш оптимальним чином, а не за вказівкою вуличних експертів. Усі все зрозуміли? Ви всі вуличні експерти, не більше того. Будь-яка ваша думка буде розтерта в хлам народними обранцями, яким набагато краще знати, як розподіляти бюджети, а саме на святкові торти, на нові машини, на закордонні поїздки, на нову мультимедійну розважальну систему в літак, на дороги, на укріплення бездумних енергооб'єктів. До речі, якщо дійдуть руки, я покажу вам, як вони придумали пиляти мільярди на рівному місці, взагалі без користі для країни, зате з користю для себе, на енергооб'єктах, ага. Будь-яка ваша думка буде розтерта, будь-яка. З першого грудня вони дотиснуть ще волонтерів, потім все-таки введуть податок на донати, і тоді у вас буде тільки одна можливість перемоги – донатити тільки на великий фонд, підпорядкований Банковій, і дивитися телемарафони на всіх каналах. Володимире Єрмаковичу, ви там взагалі не вважаєте нас усіх за людей? Схоже, що так воно і є. А оскільки підводка під події красномовна і всеосяжна, ризикну ще висловитися про Майдан три нуль, але не хочеться про політику, а то ще звинуватять у роботі на західні ЗМІ, скоріше про суспільство та історію. Дивіться, ворогові завжди вигідно розгойдати у нас в країні величезний рознос. Хто ж сперечається? Точно так само нам вигідний будь-який аншлаг під Білим домом у нього. Щоправда, ми протестувати вміємо, а у росіян фішка в десятьох тікати від одного космонавта з ожирінням і палицею. Тому тут нам складніше штовхати ворога, аж надто він неповороткий. Отже, вибір простий. Хоча б не дати йому качати нас і вже потім шукати свої способи. І це розуміють всі в Україні. Всі. Та легко сказати не дати йому качати, складніше зробити. Адже Майдан не тільки станція метро, а й наш політичний інструмент судного дня. Вдаватися до нього варто хіба що в крайньому випадку. Ми це розуміємо, усі розуміємо. Усі політологи та інші розумні люди, яких я послухав цього тижня, заявляють в один голос, не змовляючись. А відколи це критика влади стала політичним злочином?
Тож нам усім, відповідно, вигідно цього не допускати без приводу, і ми уважно за цим стежимо. Ніхто не хоче такого розвитку подій. Усі хочуть порядку і перемоги. Це тільки на Банковій марять підняттям рейтингів і зборами під вікном. Нам уже доводилося спускати на гальмах подібну маячню. Доводилося, адже спроб вистачало. Після чотирнадцятого у нас таких третіх майданів була сила-силенна. Хтось згадає алкомайдан імені Ляшка? Ні, не міністра охорони здоров'я, Олега. А? Є успіхи? Окей, спростимо. Самого Ляшка хтось згадає без підказки з мемом з котенякою? Або навпаки. Згадайте хоч одну відмінність бабушку Майдана Рабіновича від такого самого у Саакашвілі. Ризикну припустити, згадають небагато. Усі ці події грізно починалися, а наприкінці пшик і прибирання території, тому що на них вчасно і вкрай грамотно реагували. Грамотно – це коли замість підходу «ти і псо, а я Черчилль» з'являється щось хитріше, бажано хоча б із трьох-чотирьох етапів протидії, тобто більш гнучкий, складний і готовий до адаптації інструмент. Ляшко обісрамився, коли йому затягнули час. Утримувати масовку стало дорого, оп, прибирання території. Саакашвілі висував низку вимог. Частину цієї програми Порошенко раптово не став відкидати, після чого частина протестувальників вважала за краще продовжувати протест віддалено. Так вийшло видавити акцію в середовище маргіналів. Далі ви знаєте. Тепер уявіть іншу реакцію. На всі ці шоу раптом відповідають імпульсивно. Ось як із Банкової чинять зараз. Крики, волання, звинувачення всіх у всьому, ліві сторінки у Фейсбуці за наші з вами гроші. Якщо коротко, Вовани, так не переможеш. Це не гра в один хід. Перед вами шахи, де замість фігур ідуть політичні засоби і посили. Перемагає той, хто вміє в складні ходи. Так от, ми вміємо. Треба лише реагувати на будь-який вибрик росіян. Адже ми граємо на своєму полі. І це нам вирішувати, що коли робити. Думаю, за нормального підходу все буде по-нашому. Аналізувати думки замість громісткого марафону, робити комунікації тонко. Це і є шлях до успіху. Якщо всі їдуть на перегонах на велосипедах, сенс спертися пішки. Ну, якщо хочеш поборотися за медалі при цьому. Так якого буя, хлопці? Чого боїмося? Ми вже не раз збивали третій майдан, щоб третій майдан трапився вже потім, у мирний час. А ще краще взагалі ніколи. Краще, якщо все вирішимо якось інакше, по розуму, за нашими канонами, а не за російською хотілкою і банковою лякалкою. Що, росіяни хочуть у нас заворушення і революцію? Ого, млинці оладки. Батенька, та ви відмінний мамкін аналітик. Більше відосів, богу відосів.
А то як прислухатися до західних розвідок і почати копати окопи, так ми шашликами були зайняті. А що заважає зараз шашлики розводити, а? Мівіна закінчилася? Так закупіть. На сторінки у Фейсбуку баблишко ж є? От ні за що б не здогадався, що ворогові вигідна дестабілізація моєї країни. Дякую за підказку. Щоб цього не сталося, треба реагувати. І не просто говорити і нагнітати, а ще й готуватися, адаптуватися, ставати кращими і сильнішими з кожним днем, шукати грамотні підходи. Якщо ж підхід ненормальний, нічого страшного, час змінювати підхід. Хто заважає? Було б бажання. А ось із бажанням питання. Ми не хочемо робити добре людям і країні, ми хочемо робити добре своїм. Решті, як відомо, закон. Втім, нам своє робить, чим і займемося. Дід доробив той пікап, в якому був живий тільки двигун, і він поїхав на нуль на тижні. Кузов зібрано з нуля. Чотири комплекти гуми куплено, отримано і поїхало. Шість штук дуйчиків ще виїхало цього тижня. Риби закупили на одинадцять тисяч, підготовка на шосте число. Хлопцям потрібні і смаколики, не тільки ж тушонкою давитися. Ось її, тобто рибу, і сушимо, і смажимо, і паримо, і коптимо. Повний фотозвіт буде після шостого грудня. І ще важливе. На ваші донати було куплено шолом для водіїв-медеваків. Це така штука, яку одягаєш на голову і можеш їхати вночі, як вдень. Ніяким дроном не засікти. Видно кожну закарлючку на дорозі. Від цієї покупки безпосередньо залежить, довезуть хлопця чи ні. Штука дорога, але переоцінити її ніяк не можна, мені здається. Ваші донати в даному випадку безпосередньо дозволять хлопцям повернутися живими і здоровими. Безпосередньо. Слава хунтуберам! Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.